Дорогий Отець, ми дякуємо Тобі за цей подарований день і цей подарований час. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всі Твої благословення і за дар спасіння, який Ти дарував для нас. Цей день, Господь, святковий день. Ми стоїмо перед Твоїм лицем, Господь, для того, щоб ці нові душі, вони заключили заповіт з Тобою. Благослови їх, благослови нас, Господь, благослови їх в їхньому житті. Нехай ця обіцянка, яку вони будуть давати, збережуть до кінця, аж до Твого приходу, Господь, зустрічі з Тобою. Благослови надальше. Ми просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи ти віруєш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель? Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? По твоїй вірі, чи ти обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті? По твоїй вірі і по твоєму обіцянню хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи ти віруєш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель? Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи ти обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті? По твоїй вірі і твоїй обіцянці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Не знаю, може, не може заряджено.
Алілуя.
Чи ти віруєш, що Ісус Христос є твоїм особистим Спасителем? Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи ти обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті? По твоїй вірі і твоєму обіцянню хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа
Я би казав би поміняти.
Ну, вже поки не треба, поки не треба, най вже може хватить.
Чекаємо ще.
Чи ти віриш, що Ісус Христос є твоїм особистим Спасителем?
Вірую.
Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи ти обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті?
Обіцяю.
По твоїй вірі і твоєму обіцянню хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи ти віриш, що Ісус Христос є твоїм особистим Спасителем?
Вірую.
Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи ти обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті?
Обіцяю.
По твоїй вірі і твоєму обіцянню хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував цей прекрасний день і прекрасний час. Ми дякуємо Тобі за це, за те, що ми могли звершати це святе водне хрещення, за те, що ці молоді серця могли вступати в завіт з Тобою, Господь. Дякуємо Тобі, благослови нашу церкву, благослови весь цей час, Господь. Нехай все наше життя і буде під охороною і захистом Твоїм, Господь. Нехай, Господь, ми виконуємо ці обіцянки, які ми даємо перед лицем Твоїм. Господь, ми подоручаємося в Твої руки, ми надіємося на Тебе і довіряємося Тобі. Тобі слава. Амінь.
Подивіться там.